Філіп Кіркоров знову нагадує про себе. Цього разу не стразами, а антихітовим виконанням на єврейському весіллі у Нью-Йорку. Співав свої хіти, а щоб вразити гостей, ще й азербайджанською та івритом. Враження дійсно залишив, тільки не те, яке хотів. На нещастя для присутніх, цього разу не було фанери, і це був його головний прорахунок. Не треба розбиратися в музиці, щоб зрозуміти, що його голос звучав так, ніби мікрофон увімкнули прямо під час фарингіту. Здається, навіть Кіркоров не був готовий до живого співу. Гості навряд чи очікували такого рівня магії вокалу, але принаймні всі дізналися, чому російські артисти так полюбляють плейбек.
Но все равно нам нечем больше встречаться. Я все сказал.
Але далі ще веселіше. Його виступ помітили ветерани Росії, які миттєво включили режим зрада. Їх образило абсолютно все. І виступ у США, і виступ на одній сцені з Орбакайте. Що це таке? Народний артист розважає євреїв у Нью-Йорку, а не танцює перед російськими окупантами. Непорядок.